В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Слухайте ще одну притчу. Один чоловік зібрався в дорогу, і прикликав він своїх слуг.
Слуги мої, підійдіть до мене. Рушаю я в дорогу далеку і залишаю вам своє майно. Тобі п'ять талантів, тобі два таланти, а тобі один талант. Кожному за вашими здібностями. Ей, ап! Рушай! Пішов! М. Вставай! Вставай!
Скільки коштують курчата?
По одному таланту, пане.
Давай п'ять. М. О, м, куди побігла?
Скільки візьмеш за цих прекрасних курочок?
По два таланти за кожну, пане.
Ось тобі десять талантів, беру п'ять сокотушок.
Ха-ха. Ей. Гарні помідори! Яка ціна розсади? Два таланти. Чудово, беру.
Скільки коштують помідори?
Два таланти за ящик. Беру два ящики. Ге-ге.
Хе-хе. То що, слуги мої, як ви використали гроші?
Пане, ти дав мені п'ять талантів. Я придбав ще п'ять.
Хвалю тебе, отримаєш від мене нагороду.
Пане, два таланти, які ти мені дав, принесли ще два.
Молодець, а ти, слуго, що скажеш?
Пане, я знаю, що ти чоловік жорстокий, тому зі страху перед тобою закопав я талант у землю. Ось, отримай своє.
Лукавий слуго і лінивий, твій талант не приніс жодної користі. Заберіть у нього талант і дайте тому, хто має десять.
Чому?
Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має.